Молитва Сон Божої Матері. Пречиста Богородиця, Діво Марія, Владичице, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коли Пресвята Богородиця в святому місті Іудейськім в місяці березні сон мала, то сон був страшний і жахливий про Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа, дитятка свого дорогого. Прийшов до неї Ісус Христос і говорить їй: «О мати моя улюблена, Пресвята Богородиця, чи ти спиш, чи так лежиш, що у сні бачила, скажи мені». Вставши зі сну, говорить йому Пресвята Діва Мати: «О сину мій улюблений, дитино моя мила, я чула, бачила сон дуже страшний і жахливий проти тебе, дитя моє миле, немов би Іуда Іскаріотський продав тебе жидам беззаконно, взяли тебе і били, били голову твою святую, нечистими устами плювали на тебе, дитино моя дорога, уста твої святі жовчю поливали, списом ребра твої пробивали, задля крові для спасіння християнських душ, і по волі твоїй вели тебе на суд при Понтійському Пилаті, і судили тебе на смерть хресну, і по твоїй волі вели тебе на людне місце, на гору Голгофу, і розп'яли тебе на хресті, і прибили цвяхами. Тоді буде великий суд, страх три години по всій землі. Сонце не меркло, місяць перетворився у кров. Никодим і Йосип зняли з хреста тіло твоє і плащаницею обвили, в новім гробі положили. І ти, дитино моя люба, на третій день воскрес із мертвих і вознісся на небо, і зійдеш в ад пекло, двері в аду розіб'єш, сатану зв'яжеш і заповіддю своєю замкнеш його, і викупиш народ від гріха. За нас грішних терпів ти муки на хресті, Господи наш Ісусе Христе. І сказав Ісус Христос: О мати моя улюблена, Пресвята Богородице, правдивий сон твій, все те прийде до мене.
Цей сон, як молитву, молити сорок днів. Цей сон Пресвятої Богородиці знайдено в святому місті на горі Оливній перед образом Архангела Михаїла, що написаний на камені і золотими буквами. Людина, яка не буде вірити цьому писанню, буде проклята і буде мати вічне горе і муки в день судний. Цей сон має таку силу владу Божу, що котра людина провадить службу цього сну зі святим серцем, дасть йому силу і владу над супостатом, і йому будуть відкуплені гріхи на сорок днів, і буде спасенний від мук, і наслідує Царство Небесне. А ця людина, яка буде тримати цей сон з чистим серцем, то не доторкнеться ні камінь, ні горе, ні злий дух. Якщо людина піде в дорогу і цей сон візьме з собою, то щаслива буде її дорога. А якщо людина буде на суді і візьме з собою цей сон, то вона виплутається від суду і не буде засуджена. А якщо починати якесь діло, прочитати цей сон три рази, і його Господь буде благословити на добрі діла. І ще в якому домі буде цей сон святий, і будуть його комусь читати, переписувати, з дому в дім буде охоронений від всякого злого і від всякого нещастя. Котра жінка вагітна і з чистим серцем прочитає цей сон, Господь дасть їй легкі роди, здоров'я й довге життя дитині. А коли людині приходить кончина, нехай прочитає хтось цей сон, або вона сама, або цей сон написаний положити під голову, то Господь простить йому гріхи і при смерті побачить Ісуса Христа і Матір Божу, Пресвятую Богородицю, і буде спасенний від мук вічних і наслідує Царство Небесне. Послухайте, люди, живіть любові між собою і совістю, моліться за других живих і мертвих, сповняйте Боже Письмо, продовжу вам життя на землі, а за неправду уменшу вам життя. Люди, покайтеся, бо сонце і місяць перейдуть мимо, а мої слова не перейдуть. Протече вода ріка вогненна зі сходу на захід, і зійде з неба архангел Михаїл, затрубить у труби, і тоді встануть живі і мертві. Прийде суддя, що знає кожного. Праведні дістануть Царство Небесне, а грішники – пекло і муки вічні.
О люди, кайтеся, сповняйте Боже Письмо, Воскресіння Христове, читайте сон Божої Матері, службу Божу не просипайте, бо хто службу Божу просипає, той на свою душу гріхів набирає. Бо сказав Господь, всякому християнинові шість днів до роботи дано, а сьомий день Богу своєму віддай. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.